Фармадол. Забудь про головний біль.
Знайти роботу у Швейцарії переселенцям допомагають державні центри зайнятості. Світлані пощастило знайти роботу самостійно. Як і в Україні, вона працює в ай ті-компанії і заробляє п'ять тисяч франків на місяць. Це майже двісті тисяч гривень. Для цього їй вистачає середнього рівня англійської мови. А от німецьку Світлана вивчає самотужки. Хоча існують безкоштовні курси, організовані урядом країни.
Хто має час, вони можуть пойти на інтеграційні курси, які виділяє а, країна. Це як full-time employment. Я знаю, що вони там по шість годин вчать німецьку мову. Всі документи українські біженці отримують виключно німецькою мовою.
Щодо шкіл, вони у Швейцарії безкоштовні. До школи тут беруть з чотирирічного віку. А от дитячі садочки платні. Через високу ціну чимало наших переселенців просто не можуть собі дозволити віддати дитину в садок.
Мої знайомі, в принципі, дошкільного віку дітей вони виховували самі. Багато людей повернулися вже до, до України, яких я знаю саме, саме через це.
Громадський транспорт. У Швейцарії він курсує з точністю годинника. За цю пунктуальність люди сплачують немалі кошти. Можна зекономити, придбавши проїзний. Його ціна щонайменше обійдеться у три тисячі гривень на місяць. Для порівняння, разова поїздка між містами обійдеться у півтори тисячі гривень.
вісімдесят п'ять франків я плачу за місяць, ось буквально дві зупинки доїхати додому. Наприклад, з Цюріху добратися до Берну, це буде коштувати тридцять п'ять франків.
Залізничне сполучення – гордість Швейцарії. З будь-якого села чи міста курсують потяги щогодини. Біженці з України користувалися залізницею до липня безкоштовно.
Трамваї, автобуси і всі сполучення потягів, включаючи Інтерсіті, навіть ось тут по Цюріху на лодочці можна було покататися безкоштовно українцям.
Безкоштовно у Швейцарії можна отримати і велосипед. Це доволі поширений транспорт. Купити вживаний ровер можна в середньому за чотирнадцять тисяч гривень. Утім, Світлана дізналася, що ці гроші переселенцям компенсовують.
Адміністрація регіональна все-таки українцям виділяла якийсь бюджет, здається, триста франків або триста п'ятдесят на купівлю велосипеда.
Швейцарія – країна суворих законів. Поїхати до України або Європи переселенцям дозволено не більше, ніж на п'ятнадцять днів протягом трьох місяців. Інакше тимчасовий захист анулюється. На постійне життя в Цюріху Світлана й не розраховує.
Якщо буде робота, будемо працювати. Якщо не буде роботи, то вдома краще. Вдома В Києві, в самому найкращому місці.
Українці можуть все, вважає Світлана. Разом із колегами по роботі вона нещодавно зібрала кошти на генератор і гуманітарну допомогу, які обігрівають її земляків на батьківщині.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.